Так. Як зробити лисий хвостик? Да? Хто там казав, як ми кажемо на нього просто як конус. Як зробити конус? По-перше, що потрібно знати? Потрібно перше знати, який об'єм буде зверху. Який об'єм буде зверху. Це перше. Такий, такий, такий чи такий. Це перше. По-друге, яка буде щільність краєвої? Ми потрібно знати, яка буде щільність. Тобто ми беремо і знаємо, що чим більше у нас щось впаде, тим більше у нас буде щільності. Так? Тим більше щільності. Частіше всього, цей лисий хвостик, він дуже тонкий, да? Ну, як лисий хвостик, да? Там кінчик такий тоненький. То так само і тут. Ми повинні зрозуміти, от у нас є довжина. Бачиш, оця довжина, вона залишається. Оця довжина залишається. Оця довжина залежить від того об'єму, як ви її бажаєте зробити. Або з'єднати з довжиною, яка залишається, або більше отак, так, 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 або більш рівно. Все залежить від того, скільки ви бажаєте тут зрізати. Зрозуміло, да? Першу пасмочку? Я думаю, зрозуміло. Тобто у нас є об'єм, скільки вам потрібно, і є довжина, видно, да? І є довжина самого об'єму. Далі. У нас є краєва частина. У нас є краєва частина. І ми бачимо, що краєва частина тут висока краєва частина, а тут низька краєва частина. Но ми ж по контролю йдемо однаково, да? Йдемо однаково. Тобто я вибрав ту довжину, яка у мене буде посередині потилиці, да? Бо цю довжину я вибрав і залишив її. От, я її залишив, вона повністю залишилась. Потім я йду перше, друге, третє, там, четверте, да? І піднімаю це волосся. І по цій контролі, як я вирішив, я зрізаю. Вот, я взяв, по цій контролі я зрізав тот об'єм, який я бажаю, і ту довжину. Но я бачу зверху, посередині у мене залишалась довжина, а тут вона зрізається.
А ну, Вірочка, дивись, щоб воно було видно. Вот таким чином, да? Видно? Вот ця довжина залишається, а ця довжина зрізається. І таким чином у нас виходить оцей конус. Оцей конус. Як зробити, і як собі проконтролювати, який ви бажаєте конус. Он може бути дуже острий, отакий, або такий, або такий, або такий, трошки зовсім. Все залежить від того, ну, зараз я скажу, від чого залежить. Тобто ви бажаєте, смотря який конус. Є таке правило. Чим коротше ви робите верхню частину об'єма, чим коротше ви робите оцю пасмочку, тим сильніше у вас виходить ваш конус. Чому? Тому що чим коротше тут, тим коротше у вас буде за вухом. Чим коротше за вухом, тим сильніше буде кут. Зрозуміли? Дуже часто, вот дуже часто, я не знаю, прямо 90% моїх учнів, 90%, з якими я працюю, всі кажуть: ну, ми правильно зрозуміли, що якщо ми робимо на подовження, ну, хто як каже там, говорить, якщо я роблю на подовження, то я, там, хтось каже, більше сохраняю волосся, і воно буде більш щільне. А якщо я роблю рівно, там буде менше. Ні, не залежить від того, як ви будете тримати або так, або так. Бо зовсім не залежить. Ви повинні собі зрозуміти, що чим більше у вас впаде волосся, от чим більше впаде волосся вниз, тим густіше буде ваша краєва. Оце треба зрозуміти. Тобто, коли ви вирішите зрізати отак, бачите, нічого не впало. Вот ви, ні, не так, давайте вот, ви вирішили об'єм і вирішили довжину. Вот, бачите, нічого не впало. Якщо ви зріжете, у вас ця пасмочка впаде, і це буде довжина, дуже тонка довжина. Так? Ви можете зрізати отак. Вона така сама буде тонка. Можете зрізати отак, така сама тонка. Так, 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 так. І рівно зріжете. Вона теж буде тонка. То, виходить, не залежить. А коли ви бажаєте, щоб у вас було, ну, как би ви бажаєте зрізати рівно, но щоб щільність краєвої була більше. Тобто вам треба підняти просто гребінець вище, зробити точку об'єму вище, і у вас буде падати волосся, якесь буде падати волосся, а це буде маса, значить краєва буде більш щільна. Зрозуміло, да? Тобто Ви повинні зрозуміти, дуже важливо зрозуміти, що не важливо, як ви будете стригти, це просто інструмент. Це залежить від того, який об'єм ви бажаєте, там по плечі, по вухо, ниже плеча. От ви вирішили об'єм. І яку щільність ви бажаєте. Клієнтка каже, я хочу, щоб вони тоненькі були. Значить, ви повинні, щоб довжина краєвої частини, прямо з краєвої частини посередині, і довжина об'єма повинні з'єднатися. Як вони з'єднуються? Можуть отак з'єднатися, в другому випадку отак з'єднуються. Це вже індивідуально підкажу модель. Зрозуміло? Зрозуміло. Далі, чим коротше ви, як я казав, чим коротше ви будете робити на макуші, тим коротше буде за вухом. Тобто оця пасмочка, яка тут довжина буде залишатися, оця довжина буде залишатися, а оця довжина буде зрізатися. Вона може бути такою, такою, такою. Все залежить від того, скільки ви будете з'єднати, під яким кутом, все залежить. Вона впала, но вона впала, там буде не тільки довжина буде уходити, а буде іще щільність, вона буде дуже тонка. І частіше всього, в кінці, коли ви висушите, ви ще будете підравнювати цю краєву і ще будете прибирати якусь довжину, щоб ви це мали на увазі. Тобто, якщо ви бажаєте, щоб там довжини було, залишилось трошки довше, то можна за вухом взяти, щоб там щось випало, якісь пасмочки випали. І вона стане більш щільна. Потім ви висушите і ви приберете трошки більше, але приберете на сантиметр, а не на 5. Розумієте, да? Тобто, коли там нічого не впаде і там буде дуже тонка, ви уберете ще там 5 сантиметрів, тому що там такі будуть дуже тонкі-тонкі волосся. А коли щось випало, там буде трошки маси, то ви оберете на сантиметр і будете бачити, що гарно виглядає, щільності достатньо для того, щоб ходити і гарно виглядати. Я думаю, з потилицею все гаразд. Поїхали далі. Їдемо далі. Тим'яна зона. Ми на тим'яній зоні вибираємо контроль рівно. Беремо ту контроль, яку ми вирішували, який у нас об'єм, і рівно зрізаємо. Це буде точка об'єму. І чолка так буде виглядати, і по об'єму тут буде. Далі що ми робимо? Ми беремо пасмочку з тим'яної і скроневої зони. Ой, що я зайшов.
З тим'яної і скроневої зони. І беремо пасмочку з потилиці, за вухом, яка остання. От ми йшли, раз, два, три, чотири, п'ять, до вуха дійшли. І цю пасмочку ми зараз з'єднаємо. І по контролю, як ми різали за вухом, так ми і ріжемо і тим'яну, і скроневу зону. По тим самим кутом, як ми різали за вухом. Я бачу контроль і по ньому ріжу. І так роблю кожен на своєму місці. У мене вже буде виникати і фронтальна градація, вона буде схожа, і буде багато шарів якісь там. Тобто, но фронтальна градація буде виглядати, чолка, якщо нема чолки, все одної довжини, чолка буде трошки довше, а на лобній впадині, там де лобна впадина, там буде трошки коротше. І частіше всього я роблю невелику фронтальну градацію. Як ви будете цю фронтальну? Можете стовпчиком зробити. Тобто так, оттягнути сюди, підтягнути, тут буде коротка, а тут буде довго. І я по цій короткій це все буду прибирати. А можете трубою зробити от таким чином, можете діагоналем зробити. Це залежить від того, яку щільність ви бажаєте вже окремо. От так ви простригаєте ваш лисий хвостик.